Витрачаєте багато часу на монтаж? Вітаю! До вашої уваги представляємо DaVinci Resolve SpeedEditor від компанії Blackmagic. В комплекті з цією панелькою йде DaVinci Resolve Studio. Давайте розпакуємо. Перше, що ми бачимо у коробці, це Jog Shuttle. Я думаю, це сама прикольна штучка в цій панельці, бо вона така класна по відчуттям, і Blackmagic нам відразу показує, яка класна штучка у них є. Фу. В комплектації ми маємо саму панельку, маємо шнурочок U S B C на U S B C, Welcome, маленькі наліпочки Blackmagic і маємо DaVinci Resolve Studio в комплекті. Нагадаю, що окремо DaVinci Resolve Studio коштує триста баксів, а тут з цією панелькою вона йде в комплекті. Якщо зняти клавішу, то ми побачимо, що тут вона зроблена на свічах, конкретніше на Cherry Switch. І прикол в тому, що це механічна клавіатура, як у вас блатна стоїть вдома. Вона зроблена з пластику. На нижній частині маємо резиночки, для того, щоб вона не ковзала. На передній частині вона також зроблена з пластику. Клавіатура тут механічна. І сама класна і цікава штучка, яка тактильно просто божественна, це Jog Shuttle, або як її називає Blackmagic, Search Dial. Вона зроблена зі шматку металу, має високоякісне гумове покриття по діаметру. Вона потрібна для того, щоб ви свій playhead таскали туди-сюди по таймлайну. Блін, я просто кайфую. Чувак, воно таке плавненьке. Щось покрутили, тик-тик-тик-тик, нажали, відмітили. Я кайфую від цієї штуки, візьму собі таку ж. Нагадаю, що ця панелька, вона працює лише з DaVinci Resolve. В інших монтажках вона працювати на даний час поки не буде. Цю панельку ви можете підключити двома способами. Перший – це шнурочок, який є в комплекті. Він дуже довгий та дебелий, але ми будемо підключати по Bluetooth. Вона пришвидшує роботу по монтажу завдяки тому, що можете перемикатися між джерелом вашого відео та таймлайном. Натиснули джерело, джогом пошукали, що вам треба, натиснули In, обрали Out, інсертнули, перемикнулись на таймлайн і працюєте вже з таймлайном. Ваші рухи по таймлайну будуть з цим джогом набагато точніше, ніж з клавою і з мишкою. Логіка розташування клавіш на цій панельці дозволяє вам дуже інтуїтивно та швидко звикнути до місця їх розташування. Коротше, панелька дуже класна для того, щоб ви в своєму нудному монтажі швидесенько нарізали ковбасу. Рекомендую.